Новозеландський феномен наприкінці 60-х власними руками побудував гоночний мотоцикл для найпрестижнішого класу Гран-Прі 500 на основі потужного човнового двотактного опозитного двигуна. Він самотужки надірвав дупи заводським командам гігантів МВ Агуста та Ямаха та їх гонщикам, самостійно беручи участь у заїздах та власноруч ремонтуючи свій мотоцикл у перервах між гонками. Його творіння було передовим для своїх років, а його технічні рішення пізніше стануть константою у двотактній інженерії. Його звали Доброзичливий Ківі. Його ім'я Кім Н'юкомб. Кім Н'юкомб народився в Нельсоні, Нова Зеландія, в 1944 році і виріс в Окленді, де зустрів кохання свого життя Джанін. Одружившись, Кім і Джанін переїхали до Австралії в 63-му році, щоб реалізувати спрагу Кіма до мотоперегонів у більш перспективній країні. Кім був природженим гонщиком, який відчував нестримну пристрасть до мотоциклів і демонстрував видатний талант на ґрунтових трасах, на превеликий подив своїх досвідченіших суперників. Незабаром Кім познайомився з водними перегонами, що досить сильно вплинуло на його життя. Працюючи механіком суднових двигунів у Мельбурні наприкінці 60-х років, Н'юкомб вперше натрапив на підвісний мотор König, німецькою «Король». Компактний двотактний опозитний двигун об'ємом 494 кубічних сантиметри. Кіма вразив цей простий і потужний мотор, і він захотів зустрітися з людиною, яка стоїть за його створенням. В 1968-му Кім знайомиться з Дітером Кьонігом, який пізніше запропонував Кіму місце на своєму заводі в Німеччині. Отже, Кім та Джанін знову зібрали валізи і вирушили через півсвіту. Незабаром після початку роботи в König Ньюкомбу випала цікава можливість поєднати двигун König та мотоцикл. Німецький гонщик Вольф Браун розробляв шасі мотоцикла на основі двигуна König, але незабаром був змушений відмовитись від проєкту. Дітер попросив Кіма взяти на себе розробку. Той, не роздумуючи, повністю присвятив себе цій справі. Але незважаючи на ентузіазм Кіма та експерименти Брауна, König все ще був човновим двигуном. Розмістити його в мотоциклі було непросто, була потрібна величезна робота, щоб він просто функціонував, не кажучи вже про перемоги в гонках. Оскільки у König від початку була відсутня трансмісія, Кіму довелося встановити первинну передачу з ланцюговим приводом на лівій стороні двигуна. Вона зв'язувалася зі зчепленням та шестиступінчатою коробкою передач Нортон. Щоб звільнити місце для коробки, довгий двигун довелося трохи підняти ззаду, що додало йому характерний нестандартний зовнішній вигляд. Ще однією проблемою було охолодження, адже, як і більшість підвісних моторів, König охолоджується водою, в якій безпосередньо знаходиться. На використання в інших умовах такий двигун просто не розраховувався.
Шляхом дослідів було розроблено ефективний радіатор, а також унікальна система охолодження картера. Це стосується особливостей двотактного двигуна, де при перегріві картера знижується потужність. Проблема була вирішена хитромудрим магнієвим піддоном із власним водяним охолодженням. Цей піддон заважав розміщенню вихлопу знизу, тому циліндри були перевернуті і випуск був спрямований вгору, поруч із впуском. Це спричинило проблеми з упакуванням, оскільки карбюратори займали простір між вихлопними колекторами. Повністю вертикальні отвори випуску з низхідною тягою також викликали проблеми, оскільки більшість карбюраторів мотоциклів мали бічну тягу. Це вимагало залучення діафрагми American Tillotson, розробленої для використання у кількох положеннях. Така використовувалась на Harley Davidson та снігоходах, але не в шосейних перегонах, що означало обмежений потенціал налаштування порівняно з карбюраторами інших моделей. Незважаючи на недоліки у вже побудованих прототипах, König 500 виявився передовою машиною. Для того часу це була досконала конструкція, що містила в собі безліч інновацій, які пізніше стали стандартом для гоночних двотактних двигунів. Поворотні клапани приводяться в дію диском, що обертається, який відокремлює карбюратор від отвору картера. Колінчастий вал обертає диск, відкриваючи та закриваючи отвір і точно визначаючи час всмоктування. У König використовувався диск, що рухається зубчатим ременем, який повертався на 90 градусів з правого боку двигуна вгору над картером. Вихлоп з розширювальною камерою має вирішальне значення для правильного налаштування двотактного двигуна, і König був одним із перших мотоциклів, в яких використовувалися масивні камери, які пізніше стали звичайним явищем на двотактних мотоциклах. Мета полягає в тому, щоб перенаправити імпульси вихлопних газів назад, оскільки впускні та випускні отвори у двотактному двигуні відкриті разом, перехресний потік та витік паливної суміші у вихлоп неминучі. Ідеальна двотактна суміш – це не турбулентне і повне заповнення камери без витоку незгорілої суміші через випускні отвори. Розширювальні камери відображають імпульси потоку вихлопних газів, щоб виштовхнути паливну суміш назад у циліндр та збільшити тиск. Більше ефективності, більше потужності. Коли перший прототип був повністю добудований в 1969 році, він виробляв 68 кінських сил і мав вражаючі характеристики. Але незважаючи на міцну конструкцію, двигун виявився крихким після адаптації для використання в мотоциклі. König отримав репутацію швидкого мотоцикла, коли він не вибухав і не з'їдав передачі. Щоб зробити König конкурентоспроможним, були потрібні значні доопрацювання, випробування та налаштування, які Кім буквально робив у повітрі.
У 1970 році потужність була збільшена до 75 кінських сил, серйозний показник для мотоцикла, який важив трохи більше 113 кілограмів. Пізніші версії мали потужність близько 90 кінських сил. Знаючи König краще, ніж будь-хто інший, Кім жадав виправити його недоліки, зробивши його надійним. Було цілком природньо, що Кім стане головним гонщиком. Але Кім не був шосейним гонщиком, у нього не було гоночної ліцензії FIM, і він ніколи не брав участь у змаганнях на асфальті. Але його виступи кидали виклик закорінілим правилам, а його подвиги ставали легендами. Друзі, хочу подякувати своїм патронам, імена цих чудових людей: Тарас Богачов, Антон Дрепін, Іван Химич, Сєвак Натєєв, Слава Гайсинський та Тіма Карєлов. Дякую безмежно. Кім заявив про себе, посівши третє місце на трасі Авус у Берліні. Він почав здобувати перемоги в разючому темпі. Чутки про мотоцикл німецького виробництва, який домінував на трасах, швидко поширились. Місцеві фанати просто божеволіли. Кім став шанованим гонщиком, швидко заробивши ліцензію FIM і довівши, що він також досвідчений і у шосейних гонках. І це було на мотоциклі, який він фактично збудував сам, який він обслуговував сам та лагодив сам. Будучи вискочкою без досвіду, Кім змушений був працювати з обмеженим бюджетом. Коли він брав участь у Гран-прі 572 року, він працював поодинці, ремонтуючи мотоцикл між гонками. Незважаючи на труднощі в особі фабричних бригад із, м'яко кажучи, кращим фінансуванням, Кім досяг помітних успіхів. Він посів третє місце на виснажливому гран-прі Західної Німеччини, що проходив на Нюрбургрингу під час першого виступу на легендарно складній трасі. König був дуже швидким та досить потужним, щоб обходити чемпіонську MV Agusta на прямих відрізках. На жаль, сезон Кіма був перерваний через аварію на Гран-прі Нідерландів, внаслідок якої він отримав серйозну травму спини. Він посів 10-те місце наприкінці сезону, вражаючий результат для гонщика-новачка, який не завершив повний графік перегонів. Повністю одужавши, Кім повернувся в сезон 73-го року. Він постійно підіймався на подіум, а після перемоги на Гран-прі Югославії андердог із Нової Зеландії зі стилізованим птахом Ківі на шоломі став лідером чемпіонату за очками. Невідомий гонщик, який збудував свій власний мотоцикл на основі човнового мотора, перевернув гоночний світ. Ближче до кінця сезону Кім та його König були запрошені в серію без обмежень до Великобританії на трасу Сільверстоун. Ходили чутки, що команда Джона Плеєра Нортона збиралася битися з Кьонігом на рідній землі, і Кіму запропонували непогану суму за це. Гонка не була чимось серйозним, але вона дала Кіму можливість заробити додаткові гроші до кінця сезону, і він просто був у захваті від того, що його запросили.
Була підготовлена 680-кубова версія König, і Кім з сім'єю перетнули Ла-Манш, щоб взяти участь у заході. За день до гонки Кім прогулявся, щоб ознайомитись із трасою. Він помітив, що одна конкретна ділянка, Стоу, мала небезпечне поглиблення прямо перед крутим поворотом, оточеним стіною з дерев'яних балок. Стурбований безпекою, він звернувся до Вернона Купера, менеджера траси, з проханням поставити сіно перед стіною. Купер був розлючений, він гнівно відкинув Кіма, пригрозив йому вилученням, якщо він наважиться знову поскаржитися. Наступного дня, 11 серпня, Кім лідирував у гонці протягом 6 кіл, перш ніж помилитися у Стоу, вилетівши за межі траси та врізавшись у стіну. У несвідомому стані його перевезли до місцевої лікарні, але Кім так і не прийшов до тями, і 14 серпня його мозок був оголошений мертвим. Йому було 29 років, і він посмертно посів друге місце в Гран-прі 500 1973 року, перемігши Агостіні, фініширувавши позаду Філа Ріда. Після смерті Кіма Дітер König більше не хотів мати нічого спільного із мотоциклетним проєктом. Він був сильно стривожений цією подією і ніколи не займався подальшим розвитком мотоцикла König. Кім Н'юкомб був аутсайдером у гонках Гран-прі, але при цьому зухвалим та талановитим гонщиком, який кинув виклик розбіжностям та здивував світ, пригрозивши домінуванню заводських зусиль МВ Агуста та їх однієї з найнеймовірніших машин, які можна було собі уявити на той час. Ніхто не очікував, що доброзичливий, тихий новозеландець кине виклик гоночній ієрархії, не кажучи вже про те, щоб очолити чемпіонат світу у класі 500. Але Кім зробив саме це, працюючи майже повністю самостійно та виступаючи на найвищому спортивному рівні. Свого часу він був легендою, яка пішла у самому розквіті сил за найневдаліших обставин, фатальної аварії, яку він передбачив і яку намагався запобігти.